Славутський район в новий рік вступає з прийнятим бюджетом. На другій сесії районної ради депутати проголосували за районний кошторис. Підготовці головного фінансового документу передувала велика попередня робота фінансового управління й інших структурних підрозділів райдержадміністрації. Разом з тим на сесії було розглянуто ще більше двадцяти питань. Близько десяти з них були присвячені обговоренню комплексних програм. Так, депутати внесли зміни до програми щодо профілактики та боротьби зі сказом в районі. Продовжили термін дії програми розвитку районного трудового архіву на наступні п'ять років. Заслухали депутати результат виконання комплексної програми профілактики злочинності в Славутському районі і також спланували заходи щодо роззначеної проблеми в рамках наступної програми на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки. Звітували на сесії про виконання ще семи районних програм щодо впровадження інформаційних технологій в діяльності органів місцевого самоврядування, підтримки інвалідів, розвитку комунального лісового господарства, забезпечення житлом медичних працівників, кадрами медичних закладів. Депутати погодили передачу майна спільної власності територіальних громад сіл Славутського району у комунальну власність Ганнопільської та Берездівської сільських об'єднаних територіальних громад. На сесії також затвердили кошторис витрат на утримання районної ради та її виконавчого апарату, затвердили розпорядження голови районної ради.